Бачимо, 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 бачимо. Побачили F P V. Ну, зазвичай, естественно, нормальная реакция, адекватно отреагировали. Вот и все.
Що у вас за апарат такий?
Это Балпап, Турция, двенадцатый калибр, ружье. Именно стопроцентний захист від р- дронів. Постійно біля мене на водійському місці стоїть поряд, е, зручно. Якщо повертаємося туди, заскакиваємо, е, повертаємося обратно, хлопець сідає в кузові, е, тримає дробовика, тобто візуально бачить ззаді небо, от, контролює цей процес е, з включеним ребом.
Які набої використовуєте?
Різні, розумієте, а, і калібр нуль, е, дроб нуль, і тройку, і картеч. Тобто заряджаю все по одному, і кожен м, послідуючий вистріл гарантує тобі, що слідуючий соб'є, соб'є його сто відсотків.